Виконуємо номер тисяча п'ятсот сімнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Порівняй. Завдання перше. нуль цілих вісімдесят дві сотих метрів і вісімдесят три сантиметри. Завдання друге. вісім цілих три десятих дециметра і вісімдесят два сантиметри. Завдання третє. п'ять цілих три десятих метрів і п'ятдесят два дециметри. Завдання четверте. дві цілих сім десятих центнера і двісті вісімдесят один кілограм. Завдання п'яте. нуль цілих дванадцять сотих тонни і одна ціла три десятих центнера. І завдання шосте. п'ять цілих вісімнадцять сотих гривень і п'ятсот двадцять копійок. Приступаємо до виконання. один метр дорівнює сто сантиметрів. Тому запишемо нуль цілих вісімдесят дві сотих метра в сантиметрах. Для цього нуль цілих вісімдесят дві сотих помножимо на сто. Число сто має два нулі, тому переносимо кому на два знаки праворуч і маємо вісімдесят два сантиметри і вісімдесят три сантиметри. вісімдесят два сантиметри менше, тому ставимо знак менше і в нашу умову. Завдання друге – вісім цілих три десятих дециметра і вісімдесят два сантиметри. Запишемо в сантиметрах. один дециметр дорівнює десять сантиметрів. Тому, щоб записати вісім цілих три десятих дециметра в сантиметрах, необхідно помножити на десять. Число десять містить один нуль. вісім цілих три десятих помножимо на десять, це буде вісімдесят три сантиметри. І вісімдесят два сантиметри. вісімдесят три більше, ніж вісімдесят два, відповідно, і вісім цілих три десятих дециметрів більше, ніж вісімдесят два сантиметри. Завдання третє. п'ять цілих три десятих метрів і п'ятдесят два дециметри. Запишемо в дециметрах. один метр дорівнює десять дециметрів. Тому помножимо п'ять цілих три десятих на десять. Перенесемо кому на один знак і будемо мати п'ятдесят три дециметри і п'ятдесят два дециметри. п'ятдесят три дециметри більше, відповідно, і п'ять цілих три десятих метра більше, ніж п'ятдесят два дециметра. Завдання четверте. дві цілих сім десятих центнерів і двісті вісімдесят один кілограм.
Один центнер дорівнює сто кілограмів. Запишемо в кілограмах. Тому дві цілих сім десятих ми множимо на сто, переносимо кому на два знаки. Маємо двісті сімдесят кілограмів і двісті вісімдесят один кілограм. двісті сімдесят кілограмів менше, ніж двісті вісімдесят один кілограм, тому і дві цілих сім десятих центнера менше, ніж двісті вісімдесят один кілограм. Завдання п'яте. Запишемо в центнерах. Одна тонна дорівнює десять центнерів. Тому нуль цілих дванадцять сотих тонни необхідно помножити на десять. Ми будемо мати одну цілу дві десятих центнера і одна ціла три десятих центнера. одна ціла дві десятих центнера менше, ніж одна ціла три десятих центнера, і, відповідно, нуль цілих дванадцять сотих тонни також менше, ніж одна ціла три десятих центнера. І останнє завдання. Запишемо в копійках. одна гривня дорівнює сто копійок. Тому п'ять цілих вісімнадцять сотих помножимо на сто. Це буде п'ятсот вісімнадцять копійок і п'ятсот двадцять копійок. п'ятсот вісімнадцять менше, ніж п'ятсот двадцять, тому і п'ять цілих вісімнадцять сотих гривні менше, ніж п'ятсот двадцять копійок. Ми порівняли. Номер тисяча п'ятсот сімнадцять виконано.